І замість перерви готові замінити виступом і надати слово депутату Дерев'янкові. Будь ласка.
Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні народні депутати, шановні українці, я хочу звернути увагу на ті процеси, які відбуваються останній час в Україні, де корупціонери, злочинці сплелися із правоохоронними органами і створюють повне свавілля, повний беспредел. Ви всі стали свідками гучного скандалу, начебто затримання мера Вишгорода Олексія Момота на величезному рекордному хабарі в межах цілої України. Ви були свідками того, як голова служби СБУ демонстрував так звані фотографії на всю країну і говорив про те, що зараз відбуваються слідчі дії, де саме мер Вишгорода отримує хабар, і це все документується. У суді, де я був 2 дні підряд, все це виявилось повною брехнею. Ці всі фотографії не мають жодного відношення до кабінету мера Вишгорода, до мера Вишгорода, де він з наручниками лежить і так далі. Мова йде про те, що були затримані певні особи, які за заявою по відношенню до третьої особи, яка начебто казала, що мер Вишгорода до цього має стосунок, це стало основною підставою до затримання цього мера. Мер Вишгорода був заарештований в своєму кабінеті без наручників, без грошей. Всі ці фотографії – це чиста фікція. Ця справа є сфабрикованою тими людьми, які сьогодні втратили землі в місті Вишгород. Після того, коли мер Вишгорода прийшов разом з новою командою і вони прийняли рішення інвентаризувати всі землі. 26 лютого було прийнято рішення після інвентаризації 10% земель Вишгорода скасувати близько 6 гектарів земель, які незаконним чином перебували у розпорядженні так званих осіб підставних. Після цього рівно через 5 днів УБОПом було вилучено сервер під так званим кримінальним провадженням з усіма даними земельної бази у місті Вишгороді. 1 квітня невідома особа стає заступником заявника, заступником директора фірми заявника, і вже 9 квітня порушується кримінальна справа. Я хочу вам сказати, що ми зараз з журналістами проводимо розслідування, хто може бути причетний і зацікавлений до цієї справи. І виявляється, доріжки ростуть до начальника департаменту земельних ресурсів міста Києва. А ви знаєте, що в місті Києва жодна особа не назначається, не призначається без одного із керівників опозиційного блоку Льовочкіна. Я хочу сказати, що всі прізвища ми сьогодні назвемо на нашому підкомітеті, який відбудеться о 13 годині. Це абсолютно заказна афера, абсолютно заказна справа. І прізвища, і бенефіціарних власників тих фірм, і тих осіб, які до цього причетні. Шановні колеги, я хочу, щоб ми з вами підтримали ініціативу По створенню тимчасової слідчої комісії, делегували своїх представників від кожної фракції. Це компетенція НАБУ. Тільки НАБУ повинно розслідувати цю справу, а не обласна прокуратура, яка намагається її утримати у своїх руках. Ми хочемо, щоб було розслідування справедливе, об'єктивне і тільки НАБУ.
Будь ласка, 30 секунд.
І тільки Національне антикорупційне бюро разом з Незалежною антикорупційною національною прокуратурою повинно розслідувати цю справу. Ми вимагаємо те, щоб ми припинили свавілля правоохоронних органів, які сьогодні сплелись з криміналітетом, щоб ми забезпечили правосуддя і об'єктивне розслідування всіх таких резонансних кримінальних справ. Адже всі ви, більше як 300 народних депутатів демократичних фракцій у парламенті, йшли в парламент, щоб змінити цю систему. Я розумію, що Льовочкіну це не цікаво, я розумію.
Дякую. Я прошу оформити виступ Дерев'янка як депутатський запит, щоб правоохоронні органи і щоб доповідали по розслідуванню даної справи, і щоб український парламент міг контролювати цей процес. Дуже вам дякую.